Бійці Нацгвардії «Спартан» спинили спробу наступу окупантів на Запорізькому напрямку. Бригадний генерал Олександр Півненко оприлюднив відео. Росіяни намагалися там наступати групою піхоти на позиції нацгвардійців, та аеророзвідка «Спартану» заздалегідь заяви- виявила їхні дії. На цьому напрямку ворог головним чином намагається проводити штурми та розвідку боєм піхотними групами від трьох до десяти осіб. Техніку застосовують рідко, але і особовий склад ворога, і вогневі засоби наші воїни знищують швидко та влучно, зазначив командувач Нацгвардії.
І адміністрація Джо Байдена до завершення повноваження у січні двадцять п'ятого року не встигне відправити Україні усю заплановану військову допомогу. Тож частина відповідних повноважень перейде до команди Дональда Трампа. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Нині ж адміністрація Байдена має понад шість з половиною мільярда доларів для передавання Україні техніки із складів і запасів армії США. Однак у Пентагоні кажуть, що досягли ліміту озброєння, яке можуть щомісяця відправляти Україні без шкоди для власної боєздатності. Також є логістичні проблеми в доставці озброєння українськими силами. Аби встигнути витратити всі кошти, США мали б щоденно відправляти Україні озброєння на суму понад сто десять мільйонів доларів. Але це неможливо, пише видання.